Українська народна казка «Рибка». Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка мінка, а в донечки собачка хвінка. А в собачки товаришка киця варварка. А в киці вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи не носив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот. Свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а на кінець стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час каже, Нашу рібку рвати. Пішов він на город, гуп, гуп, взяв рібку за зелений чуб, тягне руками, уперся ногами, мучився, потів весь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи. Мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп, гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече, смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучилися весь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку мінку. Ходи доню не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку тягнуть руками, упираються ногами, промучились весь день. А рибка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку. Ходи, хвіночко, не біжи, нам рибку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рибку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились весь день, а рибка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю варварку. Ходи, варварко, не лежи, там рибку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп, гуп, узяв дід рибку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками і зубами упираються ногами. Промучились весь день, а рибка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку хвинку, собачка на кицю варварку, а мишка шусть у шпарку.